Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні буде невеличкий гайд, як катати угонки, як це, як зробити, щоб було вигідно, як не втрачати кошти на виклику авто, як втікати від поліції, від фібів і тому подібне. Тому давайте перейдемо до відео. Для початку вам потрібно влаштуватись в любу крайм-фракцію, тобто в любу банду, в любу мафію, так само можна в байкери, от я зараз в байкерах, і отримати четвертий ранг. Вроді як з четвертого рангу у всіх. Типу, не знаю, у кожного своя матриця, але вроді як з четвертого рангу є доступ до угонки. От можете зайти в планшет, якщо ви зайшли в крайм-фракцію. Нажимаєте управління фракцією і тут можете подивитися, от, наприклад, третій ранг, у нього тільки доступ до планшету. У четвертого ранга доступ до автоугону. Все. Після того, як ви маєте доступ до автоугону, ось я зараз покажу місце на мапі, ось автовикрадач. Підходите сюди, підходите до цього ен пі сі і влаштовуєтесь на роботу. Після цього вам потрібно знайти ен пі сі, який знаходиться на вашому титулі. Тобто у фракції зараз я от покажу саме на байкерах. Ось я зараз на своєму титулі. Можна підійти до ен пі сі, нажимаєте вкладку «Автоугон», розпочати гон. Все. Вам надають мітку. Бермач Е п'ятдесят три, колір лавандовий і номера. Ви можете зайти в карту, подивитись круг, який вам дали. Ось такий кружочок. Їдете приблизно ось сюди і шукаєте саме цю гонку. Тобто ви можете взяти або фракційний транспорт, або свій викликати. Свій викликати буде досить дорого, тому рекомендую релогатись на хату. От як, наприклад, у мене хата тут, брати свою машину, їхати брати угонку і тільки тоді е- їхати шукати. Також після здачі угонки у вас буде знижка на виклик авто, буде не десять тисяч, а п'ять. Ну це все одно невигідно, тому що за угонку ви на першому рівні будете отримувати десять-дванадцять тисяч, там, в залежності, чи яка у вас віпка і тому подібне. Все, я взяв мітку на трошки іншу гонку, тому що в мене там були технічні неполадки. Ось, ось такий круг. Шукаємо у цьому кругу гоночку. Якщо ви не можете знайти, відкриваєте браузер, шукаєте quantfun точка ком і у фільтрах тут вибираєте тільки спавни автоугонок, і ось можете побачити де на карті, де приблизно вони спавняться. Ось проїжджаємо вулицями, вони зазвичай стоять попри дорогу або на парковці. Отут є величезна парковка, скоріше всього гонка буде тут. Дивимось Умбра Палена. Також ось лайфхак, якщо ви не знаєте, який колір, е, просто гуглите Умбра Палена колір. Ось, бачите, що це такий більш коричневий. Ось, я прям тут зразу справа її побачив.
Під'їжджаєте до неї, нажимаєте F, сісти в авто, і все, у вас починається міні-гра. Потрібно зламати. Перша мітка у вас підсвічується зелена, це тільки на першому рівні автоугону, далі вже не буде підсвічуватись, але зато цих ключиків буде набагато менше. І ось так шукаєте чергу, вам потрібно знайти, що за чим іде. Все взламали. Сідаєте в автівку і ось вам дають міточку, куди потрібно їхати, на Х'юманку. І обережно їдемо. Також я вам чуть пізніше покажу лайфхаки, як е, саме скриватися від поліції, або коли вони зупиняють, що робити і тому подібне. Там декілька є трюків, які можна використати, щоб вас не затримали, ви не втратили свій час і гроші так само. Ось все, ви приїжджаєте до мітки, під'їжджаєте, нажимаєте Є. Все, вам начисляються гроші. От одинадцять з половиною тисяч ми заробили. І от, після цього є декілька варіантів, як можна повернутися та взяти угонку. Перший варіант — це викликати автівку. Ви можете викликати автівку, буде коштувати, пише десять, але взагалом скидка йде через угонку п'ять тисяч. Ну, п'ять тисяч це все одно багато, тому рекомендую взагалі нажимати еф один, перезайти. От я, наприклад, можу заспавнитись у себе в будівлі, зайти в гараж, взяти машину і нормально доїхати, і не витрачати взагалі ні копійки. А також можна взяти фракційний транспорт, теж безкоштовно, але він повільний. Це вже на ваш вибір. Ось приїхав я на титул, паркуюсь, забігаю всередину і так само беру в цього ен пі сі наступне завдання на автоугонку. І все, вам так само дається мітка, і ви далі їдете. КД на угонку десять хвилин. Тобто, коли ви взяли мітку, у вас починається час. Тобто, ви поки їдете, її шукаєте, поки її взламаєте, поки її довезете, це все у вас виходить в один час, і буває таке, що ви привозите, наприклад, за сім хвилин угонку, за шість, а не за десять. КД десять хвилин. Ви приїжджаєте сюди, нажимаєте автогон, розпочати угон, і тут то буде КД. У вас залишилось там триста, триста секунд, і вам потрібно зачекати цей час. Взагалі треба вкладатись так, щоб ви завжди за десять хвилин довозили угонку. Іноді буває, що дуже довго везете, через те, що не можете знайти, але це приходить з досвіду. От. Чим більше катаєте угонок, тим менше такого відбувається, бо ви вже знаєте, де спавни автівок. Також я вам зараз хочу показати, е, приклади, як можна втекти від поліції, надурити їх, так сказати. Тобто зекономити свій час та гроші. Зараз ми з морковкою вам покажемо, як саме це відбувається, які хитрощі можна зробити.
Ось і все, він мене вже переслідує, зупиняє. І от, треба дочекатись гарного моменту.
Добрий вечір, працівником F I B являюсь, мій позивний морковка, ось мій бейджик, ознайомтесь, будь ласка. Зупинив вас по підозрі того, то, що, можливо, даний транспортний засіб знаходиться в гоні, зараз перевірю ваші номера, ви поки що залишайте в транспортному засобі та залишіть, будь ласка, двигун. Дістану телефон, справку номера, напишу диспетчеру.
І от після того, як він дістає телефон, ось зараз дістає планшет, щоб перевірити номера. От можна завести машину і уїхати. Він зараз в планшеті, він не бачить. Типу, він може попасти по колесам, може не попасти. От, от зараз він попав трішки. Але все одно у нас є куча часу, щоб втекти. От ми можемо заховатись, наприклад, в цих кущах. І він може не побачити, побачити. Блядь, побачив, скоріше всього. Ні, не побачив. Поїхав далі. Може і побачив. Просто я фари забув виключити повністю. От, типу, це так канає дуже багато разів. А взагалі зараз покажемо, от як коли затримують.
Покидаємо транспортний засіб на першу законну вимогу. Дістану кайданки тактичного поясу, зніму громадянин проти, зламаю ручку, поведу за собою. Працівником F I B являюся, мій позивний морковка, ось бейджик, ознайомтесь, будь ласка.
От зараз хочу показати, як саме можна робити з взяткою, з шоколадками, щоб вийти сухим з води.
Затримані за порушення кримінальної статті, а саме десять точка десять, а саме втеча з місця злочину, так само, як і приховування злочинця. Відкрию двері автомобіля напроти, допоможу громадянину сісти, притягну пасу безпеки, закрию двері.
Агент, може домовимось? п'ятдесят шоколадок даю.
Що ви мені пропонуєте?
п'ятдесят шоколадок.
На автомобіль ми вас що робимо?
Е, залишіть, будь ласка, п'ятдесят шоколадок все-таки.
Ну, давайте спробуємо.
Ну це, типу ми домовляємось на п'ятдесят шоколадок, на п'ятдесят тисяч.
Ви все чесно, то без подводних камней, правильно?
Ну, а вже ж.
Ну, гаразд, я вам вірю.
За п'ятдесят шоколадок, я думаю, що майже любий агент ФІБ.
Вам вже до банкомата чи ви прямо тут можете?
Е- на заправці краще. Заправити mm. треба. Я думаю, що за п'ятдесят тисяч любий агент согласиться, типу, якщо йому потрібні гроші. Якщо він один, тим паче.
Дістану паску безпеки з громадянина справа, відкрию двері, допоможу вийти. Під ручку візьму, поведу за собою.
Можемо побачити в чаті, він виключив бодікамеру. Все, у нього запис недійсний, він не є цілісний.
Перед нами листочок громадянин проти.
Тому...
Надайте відповідь.
Так, відіграю, що немає аудіо та відеофіксації.
Відпущу ручку громадянина напроти, зніму з нього кайданки, повішу на тактичний пояс. Ну що тоді, передавайте.
Все, з цього моменту рахуйте, ми вільні. Ми можемо дати йому один долар і все.
п'ятдесят шоколадок.
У нього зараз буде нецілісне відео, і він не зможе пред'явити його, адвокат.
І що це за шоколадка?
Ну, в мене більше немає, вибачайте.
Місця більше немає.
Ну, а так більше немає.
Боже, клоун.
Ну от, зазвичай буде так. Якщо він навіть не відпустить мене, він може взяти мене, доїхати до ФІБ, а все, у нього відкат не цілісний, ви викликаєте адвоката, і адвокат у більшості випадків задефає, якщо він нормальний. Всім дякую за перегляд, дякую, що подивились. Обов'язково ставте лайки. Надіюсь, це відео було дуже корисне. Пишіть коментарі, що ви думаєте. Всім дякую.